У неділю 5 травня християни східного обряду відзначатимуть одне з найбільших релігійних свят Великдень, оскільки вже 11 рік поспіль України проходять воєнні дії, прихожанам варто пам'ятати про заходи безпеки. Для цього поліція стежитиме за правопорядком поблизу культових споруд у Чернівецькій області, в тому числі за дотриманням комендантської години та виконанням вимог у разі оголошення повітряної тривоги. На Території Буковини комендантська година діє у півночі до четвертої ранку. Представникам релігійних громад необхідно враховувати, що у російських військ. Їх команда не має жодних моральних обмежень і в період великоденних свят можливі будь-які провокації ворога. Щоб мінізувати ризики, нам необхідно чітко дотримуватись заходів безпеки і виконувати вимоги правоохоронців під час екстремальних ситуацій. Нами задійно додаткові сили та засоби. Для миттєвого реагування на будь-які провокації до слова у Великдень на телеканалі ТВА дивіться богослужіння із найбільших Чернівецьких храмів. Великодні богослужіння в Соборному храмі преподобної Параскеви Сербської православної церкви України, початок о 5.30. та великодні богослужіння в катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви, початок о 7.30.